Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні вівторок, і я вас запрошую знову в країну цікавої математики. Ми з вами, дітки, продовжуємо вчитися правильно рахувати від 1 і до 5, до 10. Потім ми з вами будемо порівнювати множини, згадувати наші цифри і число. Пропоную вам пограти зі мною в гру. Ви зустрінетеся із звірятками. Тож, до роботи! Дітки, зараз я порахую, а ви за мною повторюйте. Ми згадаємо, як ми можемо з вами вже рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Дітки, перераховувати ми можемо різні предмети, і овочі, і фрукти, і цукерки, і олівці, і тваринок, і іграшки. То, будь ласка, рахуйте, коли граєтеся. Якщо ви ще пропускаєте деякі цифри і числа, то не біда. Ми вчимося і ми навчимося. Тож рахуйте все, що ви бачите навколо себе. Я зараз вас запрошую до гри число і цифра. Їх проведуть звірятка, а потім ми з вами далі продовжимо працювати.
Діти, запрошую вас сьогодні завітати до математичної країни. До нас сьогодні приєдналися звірята, які теж хочуть навчатися. Допоможемо їм, друзі? Дітки, розгляньте малюнок. Кого ви там бачите? Так, лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки всього лісових звірят ми бачимо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, усього лісових звірят 5. Малята, а давайте разом з вами знайдемо цифру 5. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. Дітки, погляньте, можливо, це цифра 5? Так, це цифра 5. Молодці, малята. Лісові звірята прийшли в гості до ведмедика. Погляньте, хто перший прийшов в гості?
Так, дітки, першим в гості до ведмедика прийшов вовчик. А хто другий прийшов в гості? Так, другою прийшла в гості лисичка. А хто третій прийшов в гості? Третім прийшов зайчик. А хто четвертий прийшов? Так, це білочка. Молодці, діти. А тепер давайте з вами подивимось уважно та скажемо, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий з тваринок – ведмідь. А хто найнижчий? Так, малята, найнижча з тваринок – білочка. А давайте з вами назвемо тваринок від найвищих до найнижчих. Приготувалися? Почали. Ведмедик, вовчик, лисичка, зайчик, білочка. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, між якими тваринками стоїть білочка? Так, звісно, білочка стоїть між вовчиком і лисичкою. А хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Так, дітки, між лисичкою та ведмедиком стоїть вовчик. Молодці, ви всі впоралися з завданням. Лісові звірята прийшли до ведмедика не з пустими руками, а принесли з собою подарунки. Зайчик приніс моркву. Скільки морквинок приніс зайчик? Так, вірно, зайчик приніс одну морквинку. Білочка принесла горішки. Порахуйте, скільки горішків принесла білочка. 1, 2. Так, білочка принесла 2 горішки. Малята, а що приніс вовк? Вовк приніс яблука. Скільки яблук приніс вовк? 1, 2, 3. Так, вовк приніс 3 яблука. А що принесла лисичка? Так, лисичка принесла груші. Скільки груш принесла лисичка? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята, лисичка принесла 4 груші.
Маленькі наші друзі, ви вже можете йти грати, а ми з вами, дітки дорослі, продовжимо наше заняття. Я пропоную вам гру «Порівняй і називай».
Тож, дітки, я бажаю вам успіху у грі і спостерігайте, розвивайтеся, і все буде добре.
Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Дітки, що виросло на городі? Так, ріпка. Ведмедик приніс нам казку "Ріпка". Але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися. Діти, допоможемо йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Так, дід. Хто першим прийшов тягти ріпку? Дід. Молодці, дітки. Хто прийшов за дідом? Баба. Хто прийшов потім? Так, внучка. А хто був останнім? Мишка. Молодці, дітки. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Правильно, бабка. А хто був за бабкою? Внучка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Молодці, малята, собака Жучка. А хто серед них був найвищий? Дід. А найнижчий? Мишка. А хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. Хто нижчий? Кішка чи жучка? Правильно, дітки, кішка.